Саме такий стан мають мої орхідеї на початку зими. Вони готуються квітнути, а деякі уже розквітли. І саме в цей період особливий догляд і полив. Сьогодні день полива моїх орхідей. Зимовий полив. Квіточка набирає цвітіння, бутони день інший і розкриються. Масове цвітіння орхідей припадає на холодну пору року. Щоб викликати у рослини масове цвітіння, квітка трималась довго, а кольор її був більш яскравий, під, е, притримуюсь трьох правил. По-перше, буду використовувати добрива. Саме це добриво, в склад котрого входить калій і фосфор, викликає бутонізацію рослини і бутонів наростає багато. І рослини добре відкликаються на підживлення ним. Посаджені мої рослини двома видами – в відкриту і в закриту систему, тому полив двома способами. Друге добриво, котре буду використовувати, це таке добриво для квітучих рослин. Дешеве добриво, придбане у Аврорі. Мені сподобалась анотація цього препарата. Він стимулює довготривале цвітіння, сприяє утворенню великої кількості пагонів, підвищує опірність до хвороб, а також забезпечує рослину повноцінним живленням. Саме цими двома препаратами я буду сьогодні підживлювати свої орхідеї. Перший препарат – то монофосфат калія. Калій і фосфор. І любий орхоман знає, що це добриво, ну це просто смаколик, це якась знахідка для його рослин. Саме цим препаратом викликаю, стимулюю цвітіння орхідей. Ним поливаю до появи першої квіточки. А далі такий препарат, як монофосфат калія, не використовую. Розчин роблю один грам на літр води. І монофосфат калія, і інше добриво, котре використовую для квітучих рослин, також один грам на літр води. Розвожу, все поєдную і буду поливати свої рослини. Це закрита система. Стан коріння сідовласий, більосий, ну, в такому кольорі коріння. Рослина хоче пити, і це саме той час, коли потрібно її полити. А ще один, знаєте, момент, піднімаєш горщик, а він такий легенький стає. Це теж мене як сигнал, що рослинку потрібно поливати. Для поливу використовую відстояну воду кімнатної температури. Можна на пару градусів навіть вище.
Заливаю в горщик воду з добривами і зоставляю хвилин на п'ять. Якщо колір коріння змінився за хвилину, достатньо, можна зливати воду. Коріння перезволожувати не потрібно. Потім зливаю, хвилин десять стоїть і остаток водички, котра осяде на донишко, знову зливаю. В такому стані відправляю її знову на підвіконня до наступного просихання. Це відносно закритої системи. Іноді буває, що декілька корінчиків зверху я бачу, що вони ну, не бра-, не набрали того кольору, який би я хотіла бачити. Тоді такий диск ватний поверх корінчика кладу і зоставляю ще на деякий час. Друга форма посадки – це в відкриту систему. От такий горщик я придбала собі. Ну, не всім я його рекомендую, тому що коріння не проглядається, краще садити в світлі прозорі горщики. Зробила мені тут чоловік отвори, щоб добре дихало коріння. Цей момент мені подобається, але треба враховувати, що коріння в такій системі швидше висихає, особливо це в літню пору. Та навіть зараз, коли вони стоять на підвіконні, радіатори палять і повітря сухе, отворів багато зробила. Ця форма поливу просто занурюю, велику ємність беру, наливаю туди на третю частину водички, ставлю горщик, а потім по кругу проливаю зверху іще. Корінчики, котрі зверху, я їх трошки проливаю водичкою з добривом, але ураховую, що горщик повинен зануритись наполовину. Я оберігаю шийку рослини, а якщо це ще горщик, в котрому не видалений оцей торфяний стакан, то там взагалі треба, можна заставляти навіть на третю частину залитою водою. І в такому стані заставляю хвилин на двадцять. Рослинки напитуються і достаю їх в такому стані корінчики. Ця рослинка вже напилася, нагодувалася, і я в очікуванні гарного цвітіння.
Я вам бажаю всім приємних вражень від цвітіння ваших орхідей.